США мають намір зберегти територіальну цілісність України в межах можливої мирної угоди та не допустити повного захоплення країни Росією. Про це в інтерв'ю U S A Today заявив віце-президент США Джей Ді Венс. Він розповів, що разом із президентом Дональдом Трампом провів кілька змістовних розмов із українським лідером Володимиром Зеленським. За словами Венса, Вашингтон і надалі працюватиме задля досягнення миру. У цьому питанні ми загалом узгоджені з президентом Зеленським, хоча деякі відмінності у поглядах існують. Ми прагнемо зберегти територіальну цілісність України та не дозволити Росії захопити всю країну. Водночас ми хочемо припинення вбивств і вважаємо, що війна досягла етапу, коли жодна зі сторін нічого не здобуває, наголосив він. Венс додав, що нині найкращим рішенням для всіх сторін, зокрема і для США, є зупинити кровопролиття та вийти на мирне врегулювання. Нагадаємо, нещодавно віце-президент США заявляв, що Росія нібито демонструє готовність поступитися частиною своїх ключових вимог. Серед таких поступок він назвав відмову Москви від ідеї встановлення маріонеткового уряду в Києві та визнання необхідності збереження територіальної цілісності України.